Лучанин потрапив на гачок до шахраїв, втратив пенсію і зарплату та чималу суму, яка була на кредитній картці. Всі гроші було переведено на картку, власнику якої знайти не можуть.
Я в кіберполіції задав питання, вони сказали, що слідство триває, ваше діло чекати. Це ще було 2 роки назад.
Відбулось декілька транзакцій переказування коштів спритникам. Їм, каже чоловік, Служба безпеки банку не завадила.
Коли я плачу страховку в боротьбі з шахраями, і коли я сижу в Приват24, наприклад, певний час уже, і коли летить 31 тисяча, 31, 29, кажу,
Дзвінки з Приватбанку не поступало вам підтвердити платіж цей?
ні, ні,
В той час, коли 31, 29 не було.
ні, ні.
Для вас це був нетиповий платіж.
Не типовий взагалі.
Банк би мав відреагувати, правильно?
Да, я взагалі більше там 2-3 тисяч не перераховано, може 5 деколи, і то не пам'ятаю навіть. 1-2 тисячі завжди.
Банк вимагає повернути кошти разом із відсотками, не дочекавшись результатів кримінального провадження. Суд першої інстанції виніс рішення не на користь чоловіка. Наразі він в апеляції. Деталі судового засідання дивіться в наступних випусках.